Технології, стиль і комфорт у кожному русі. Це Sk-Trip Claw Strap Phantom. Пара, яка поєднує продуманий дизайн та якісні матеріали. Давай розбиратися, що робить їх особливими. Sk-Trip – це бренд, який створює взуття для тих, хто цінує стиль і зручність у повсякденному житті. Їхній підхід – це поєднання міських трендів із практичними рішеннями, які забезпечують комфорт на кожен день. Ця модель – це класика у сучасному виконанні. Колір. Поєднання темно-сірого, чорного та металевих відтінків виглядає дорого і легко комбінується з будь-яким стилем. Також існує декілька варіантів поєднання кольорів цієї моделі. Матеріали. Верх із якісної екошкіри, що додає міцності та елегантності. Підошва. Гнучка та довговічна, з хорошим зчепленням для міських вулиць. Ці кросівки створені для активного стилю життя. Анатомічна устілка підтримує комфорт навіть під час тривалого носіння. Легка конструкція, не відчувається зайвої ваги. Демісезонність підходить як для весни та осені, так і для прохолодного літа. Sk-Trip Claw Strap Phantom – це баланс стилю, зручності та практичності. Чи підходять вони тобі? Напиши в коментарях. А якщо хочеш побачити більше крутих моделей, підписуйся на канал і тисни лайк.